Мабуть, лише тут, у Кам'янці-Подільському, є мікрорайони, що називаються фільварками. Саме вже слово це обумовлює дещо відособлене, майже хутірське розташування таких місць. Так воно і було на початках. На початку шістнадцятого століття Кам'янець-Подільський магістрат надав ці землі польській громаді, аби вона там займалася сільським господарством. Незважаючи на близьке розташування, фільварки до самого Кам'янця ніякого стосунку не мали, промишляли сільським виробництвом та жили власним укладом.
Ці фільварки якраз і виникли на початку шістнадцятого століття. Ось, наприклад, польські фільварки, їх легко впізнати, і кожен турист їх фактично бачить, коли переходить замковий міст до старої фортеці, то якраз праворуч відкривається панорама цих фільварків і білосніжна Георгіївська церква якраз стоїть якраз посеред цього мікрорайону. І от на початку шістнадцятого століття е, магістрат міста Кам'янця-Подільського надав ті землі польській громаді для того, щоб вони займалися сільським господарством.
Так тривало до другої половини вісімнадцятого століття. На той час уся тутешня територія була заселена і налічувала понад сотню дворів та близько півтисячі населення. Їхнє входження у склад міста тривало поступово. Наприкінці вісімнадцятого століття польські фільварки отримали статус передмістя, а вже у столітті дев'ятнадцятому їхні мешканці стали повноцінними містянами, отримавши всі міські права та розділивши зі старожилами Кам'янця всі їхні обов'язки.
Польські фільварки цікаві тим, що е, фактично в раніші часи, поки не побудували в дев'ятнадцятому столітті Новопланівський міст, то основний заїзд до міста був саме через польські фільварки. І е, центральна вулиця, яка тепер носить назву Суворова, цього мікрорайону, вона якраз і була тою дорогою, яка спускалася до самої річки Смотрич, потім перетинала по містку саму річку, і вже можна було заїхати в саме в Кам'янець-Подільський, в це старе місто.
Польські фільварки і тепер, на початку вже третього тисячоліття, зберегли свою майже одноповерхову забудову. Лише де-не-де виділяються поодинокі споруди на два або три поверхи, і вони здебільшого належать навчальним закладам міста. А найвищою спорудою, такою собі говерлою польських фільварків, є православна Георгіївська церква, яку добре видно із багатьох точок міста та навіть із його околиць. Але про церкву іншим разом. А спочатку про інші історичні споруди цього мікрорайону, що волею долі дали притулок декільком навчальним закладам різного рівня.
Район польських фільварок Кам'янця-Подільського характерний Чималою кількістю навчальних закладів другого-четвертого рівня акредитації, що в основному розташовується на головній вулиці цього району міста, яка носить назву Олександра Суворова. Хоча ніколи цей генералісимус російський в нашому місті не бував, але тим не менше вулиця має таку назву ще з радянських часів. І, на жаль, наразі топонімічна комісія нашого міста не знайшла достатніх підстав для того, щоб перейменувати її. Були пропозиції, наприклад, на вулицю Симона Петлюри.
Тут можна зробити ремарку, що Олександр Суворов ніколи не мав і партквитка, отож модний нині процес декомунізації не має до нього ніякого стосунку. Та якщо наші законотворці утнуть ще й закон про дерусифікацію, то тоді вже Кам'янець точно позбудеться багатьох топонімічних назв.
Перший з об'єктів, який знаходиться на цій вулиці, на польських фільварках, це Кам'янець-Подільський коледж харчової промисловості, що розташовується ось в цій будівлі.
Цей будинок був споруджений ще на початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття. Призначався він для проживання католицьких черниць-візиток, які оселилися в Кам'янці ще на початку дев'ятнадцятого століття. Доки не було цієї споруди, сестри проживали в бідненькому будиночку на вулиці Довгій. Але тодішній подільський губернатор, польський магнат Миколай Грохольський, за наполяганням своячениці Цецилії Холонєвської взявся за будівництво нового помешкання для візиток.
Будівництво тривало трошки більше десяти років. За цей час сталися також досить важливі події. Вибухнуло перше польське патріотичне повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять першого року, і росіяни взнали про те, що граф Грохольський, губернатор Грохольський, брав активну участь в організації, підготовці цього повстання. Він був заарештований, його ув'язнили до Тираспольської в'язниці, там проводилися допити, а потім відправили на заслання до міста Бендер.
Та вже через рік, за особистим указом імператора Олександра Першого, граф Грохольський був звільнений і повернувся до Кам'янця-Подільського. Очевидно, і тоді гроші та зв'язки грали не меншу роль, ніж сьогодні.
За цей час будівництво монастиря практично не припинялося, і вже на початок сорокових років будівля була готова для того, щоб сюди переселилися монашки-візитки. Вони в цьому монастирі облаштували невеличкий шпиталь. Тут була така невеличка школа, де вони навчали та виховували маленьких польських шляхетних дівчат.
І все-таки російська влада не дуже прихильно ставилась до цього, як і до решти католицьких монастирів. Тому й шукала приводу, аби якось спровадити цей осередок іновірців зі столиці губернії. Незабаром привід знайшовся.
Документи нам говорять про те, що на початок шістдесятих років дев'ятнадцятого століття тут зоставалося всього-навсього біля восьми монахинь, невеличка школа для шляхетних дівчат. І ось у тисяча вісімсот шістдесят третьому році росіяни скористалися другим польським повстанням, тобто приводом для репресій, і звідси наказали цим монахиням просто е- виїхати до одного з монастирів Польщі.
Проте святе місце порожнім, як відомо, не буває. Тож на місце сестер-католичок невдовзі поселили вихованок православного жіночого духовного училища.
Буквально на наступний рік, у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, в цій будівлі було засновано православно жіноче духовне училище. За документами тут навчалось біля двохсот дівчат, які потім мали бути учительками в приходських школах, і досить велика вірогідність того, що вони виходили заміж за батюшок, за сільських батюшок.
Незважаючи на зміну католицького профілю цієї споруди на православний, імперська влада все-таки не дозволила собі зазіхнути на власність самої будівлі. Отже, тривалий час держава ще сплачувала Грохольським щорічну ренту.
І тільки наприкінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття було прийнято рішення про остаточне викуплення цієї будівлі. Вона отримала, до речі, капітальний ремонт, була переобладнана, отримала біля п'ятдесяти навчальних кімнат і стала одним з найкращих освітніх будівель на початок двадцятого століття в Кам'янці-Подільському.
Невдовзі після жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у будинку знову змінилися мешканці. Буревій атеїзму повимітав з усіх закутків рештки католицького та православного духу. І в тисяча дев'ятсот двадцять першому році під цим дахом оселилися слухачі радянської партійної школи. Мабуть, це було не лише доцільно, але й дуже символічно – дати притулок кузні войовничих атеїстів там, де майже сто років панував побожно-аскетичний уклад життя.
Тобто це школа, яка готувала партійних функціонерів нижчого, нижчої ланки, і пов'язана ця радянська партійна школа ще з одним досить ідіозним представником того періоду. Я маю на увазі автора славнозвісної повісті «Стара крепость» Володимира Біляєва, батько якого тут працював у друкарні, і в одному з приміщень на території, флігелі, проживала його родина, і він досить яскраво в своїй повісті обмалював цей монастир, приписуючи різноманітні несенітниці, на кшталт того, що тут привиди монахинь бігали, якісь перестрілки в саду тривали, десь був дзвін замаскований, який повідомляв на кордон, що рухаються червоноармійці для того, щоб присікти там перехід кордону і так далі, і так далі.
Після Другої світової війни цю будівлю віддали індустріальному технікуму, а вже через п'ятнадцять років сюди було вирішено перевести харчовий технікум із Києва.
Харчовий технікум переїжджає сюди до Кам'янця-Подільського, і практично цей навчальний заклад, трошки за часів незалежності змінивши свій статус, зараз це харчовий коледж, продовжує свою діяльність. Тобто ця будівля і досі використовується як навчальний заклад ось такого харчового спрямування.
Трохи нижче, з іншого боку вулиці Суворова, височіє монументальним фасадом ще одна історична споруда – православне чоловіче духовне училище. Правда, тепер його більше знають як Кам'янець-Подільський індустріальний коледж. Тобто єдине, що тут збереглося – навчальний профіль закладу. Ні релігійної, ні гендерної домінанти тепер тут немає. В коледжі гризуть граніт науки однаково і хлопці, і дівчата. Та до цього будівля теж не раз змінювала свій статус.
І на початку тридцятих років ХХ століття в ній було засновано Кам'янець-Подільський силікатний інститут. Він був створений з двох навчальних закладів – Кам'янець-Подільського хімічного технікуму та Артемівського силікатного інституту.
Чому така дивна назва інституту, пояснюється просто. тридцяті роки були періодом активної індустріалізації молодої радянської держави, тому все, що було з цим пов'язане, легко проникало в уми та набувало масового захоплення. Силікатні сполуки, як компоненти будівельних матеріалів, набули широкого використання. Тож і сама назва «Інститут силікатний» була чимось на зразок сучасної Кремнієвої долини.
Досить цікаво, наші кам'янецькі дослідники знайшли в архівах матеріали про те, як ен ка ве де репресовувало, піддавало гонінням як викладачів, так і студентів цього інституту, тому що були відомості про те, що вони не згодні з тою політикою, яку проводила радянська влада, тобто насильницькою колективізацією, голодомором, репресіями, і більшість навчальних працівників зазнала репресій, чи були заарештовані, чи переведені до інших навчальних закладів.
Та попри все, силікатний інститут проіснував тут аж до початку Другої світової війни. До речі, немало його студентів і викладачів героїчно захищали рідну землю від фашистських поневолювачів, про що свідчить меморіальна дошка на стіні будівлі.
Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок шостому році було вирішено тут заснувати новий навчальний заклад, який назвали Кам'янець-Подільський індустріальний технікум. Цей технікум був підпорядкований Союзному міністерству будівельних матеріалів, і його випускники розподілялися по всій території тодішньої великої держави.
Е, Це були в основному спеціальності електротехнічні, гірничі спеціальності, геологи.
До речі, і наш гід по цій вулиці Анатолій Скрипник теж свого часу здобув диплом цього технікуму. Здобув, як він сам каже, в запеклому бою із точними науками. Та зрештою його гуманітарне єство таки взяло гору, перекувавши електротехніка на історика. Саме тому він так багато знає і може розповісти про вулиці рідного міста. Але подальша його розповідь уже в наступній передачі.